Я навіть читав про нього в інтернеті. І сьогодні я знаходжусь на цій території. І я вам скажу, що я дуже вражений. Клубне містечко дванадцять.
Вітаємо! Сьогодні ми поговоримо про одну із складових філософії будівельної компанії «VAMBUD» – місто для людей. Інклюзивність у наших житлових просторах – можливість для кожного відчути комфорт і безпеку, незалежно від віку чи фізичних можливостей. Разом зі мною наш простір тестуватиме Микола Іванович Макар. Вітаю, Микола Івановичу!
Добрий день, Аліса. Я представник урядового уповноваженого по правах осіб з інвалідністю Івано-Франківській обласній державній військовій адміністрації.
Зверніть увагу на вхід у під'їзд. Він на рівні однієї сходинки. Це робить його зручним для всіх мешканців.
Бачите, який пандус, тобто тут витримані всі норми навіть без питань. Навіть при тому, що ці двері, які відкриті сюди, тут є вже місце, простір для того, щоб людина навіть об'їхала ці двері і без перешкод потрапила собі до під'їзду. Бачите, поріжок дуже маленький, навіть до двох сантиметрів. Двері більше дев'яноста сантиметрів.
Навіть у чотирьохповерхових будинках передбачені швидкісні ліфти з безперешкодним доступом до них. Це дозволяє легко привезти пакунки із супермаркету або дитячий візок на свій поверх.
Бачите, і без перешкод можна потрапити ще і в ліфт. Заїжджаєш собі свобідно.
Також у під'їздах враховано ширину сходової та зручні зони загального користування.
Все з комфортом, все з розумом і все інклюзивно. І це дуже важливо.
І не забуваємо про тротуари в рівень дороги, що також сприяє зручності пересування.
Вражений чим? Вражений цими, ну, цією територією перше. Ми побували десь в під'їздах, трошки походили, подивились. До кожного під'їзду є пандуси, е, ліфти. Тут таких навіть чотири-п'ять поверхів, але ми бачимо, що тут всюди є ліфти. Так, е, далі е, зразу на першому поверсі є, є квартири, до яких теж безперешкодно можна потрапити. Дуже, значить, імпонує мені оці фасади їхні, оця маленька така поверховість, е, такі от, власне, доріжечки, які тут прокладені, дитячий простір, спортивний простір, простір для відпочинку. Тобто все зроблено для того, щоб людина почувалася в комфорті і, і, як кажуть, насолоджувалася життям.
Ми вважаємо, що комфорт та доступність – це право кожного. Як говорить Микола Іванович, мрію, щоб Івано-Франківськ був територією рівних можливостей. А ми стараємося робити все можливе, щоб це стало реальністю.
Все ж таки VAMBUD, правда? Будує для вас.